Всім привіт! До Матвія, п'ята глава, тринадцятий вірш. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. Ісус Христос дав це слово і показав, що істинні діти Божі, християни – це сіль для цієї землі, це світло для цього світу. Сіль землі – це найкращі люди свого часу, це лідери думок, це авторитетні люди. Діти Божі, вони завжди в авторитеті, апостоли, а всі ці актори, політики, блогери, яким ми сьогодні так поклоняємось, це просто фантик, це просто гарна обгортка, і вони в авторитеті популярні тільки пару років. А Ісус Христос популярний вже більше дві тисячі років. Він дав слово, і кожне слово, записане в Біблії, збувається стовідсотковою точністю. Тому нам потрібно розуміти, кому ми віддаємо сьогодні свій дорогоцінний час, все своє життя, тому що Ісус Христос прийшов в цей світ і пішов на хрест, пролив свою кров за кожного з нас. І чи задумувались ви, для чого була дана така велика жертва? Щоб я все життя сиділа в гріху і гортала стрічку в інтернеті? Ісус Христос прийшов і сказав, що я світло для цього світу, я дорога в небеса, я істина, правда і життя. Тільки Ісус Христос дає життя вічне, тому задумайтесь, кому ви сьогодні присвячуєте свій дорогоцінний час, своє таке коротке життя, тому що ніхто довго на землі не живе, а далі нас чекає вічність. Єва, вона знехтувала Словом Божим, відмовилась від нього, і що відбулось? В її життя прийшло прокляття, хаос, вона була дуже мучена, в гріхах і так далі. Що відбувається зі мною, коли я відкидаю сьогодні Ісуса Христа, який є Слово Боже? Те саме. В кожній сфері життя приходить хаос і розруха. Перший світ, він тримався Словом Божим, і Словом Божим був створений. І коли це слово було відкинуте, прийшло руйнування всього світу. Тому Ісус Христос і показує, що Він світло для цього світу, і Він прийшов в цей світ, щоб дати нам мудрість, щоб ми були освічені і щоб ми включали мозок. І коли я відкидаю Слово Боже зі свого життя, коли я не хочу смиряти себе під Слово Боже, жити так, як каже Бог, прикладати зусилля, виправлятись, то в моє життя так само приходить хаос. А найгірше те, що це життя рано чи пізно закінчиться, і тоді прийде розчарування, тому що е, там, в житті вічному, я зрозумію, що я потратила його неправильно, я не виконала волю Божу, я не увійшла в предназначення від Бога. Тому задумайся, як ти живеш і кому присвячуєш своє дорогоцінне життя, яке дав тобі Бог.